Доброго вечора, ми з України, я Ірина, і подивимося сьогодні, що робиться за поребриком, і в мене вже карти повилітали. Зараз будемо дивитися, що там робиться. Ну, дивіться, я, це колода така, що я не буду її щитувати, як по класиці, тому що тут, ви бачите, трошечки хаотична ситуація, імперія розвалюється. Ми бачимо і удар. Якщо хочете, ось подивіться, бачите, удар прямо в серце, ось, і якісь темні мутні часи. Тобто, тут навіть не просто темні мутні часи, показують нам карти, що тікають від якогось, ну, не зовсім режиму. Хтось, хтось намагається приховати, хтось намагається а, вла, владу взяти в свої руки, а хтось е, намагається, як би це сказати, щоб його цей режим не потягнув на, на дно з, з собою. Якось так. Якось так. Хтось просить по, про помілування. Давайте подивимося, що робиться у Кремлі. Саме у Кремлі, серед високопосадовців, серед тих кандидатів, які хочуть на місце Путіна. Що між ними відбувається? Якесь коротке затища. Вибирають щось, вони чекають. Я би так сказала, чекають якогось наказу. Вони всі якось там пов'язані, абсолютно всі пов'язані з дияволом, з цією війною. І е, дуже складна, хаотична, можна сказати, я скажу так, як є, бардак. Сплошніший. Ось ця карта про це говорить. Ось. Е, ліва рука не знає, що робить права, права не знає, що робить ліва, ноги собі по собі, а голова взагалі десь інде. Е, якось, ви знаєте, дуже хаотична ситуація, але і наразі дуже вичікувальна. Тобто, через те, що в них зараз ось такі рухи пішли, те, чого вони, в принципі, не очікували. Це неочікувано для них відбулося. Росія бере зараз такі, знаєте, страшні часи йдуть на Росію. Вони і раніше були не дуже прозорі, а наразі то взагалі. Такі часи, знаєте, зараз будуть ще жорстче. Всіх підозрілих Ну, я навіть не хочу казати так, знаєте, щоб ви, як би це сказати, через YouTube, щоб мене не заблокували. Не буду такі речі говорити, але скажу, що настільки хаотична ситуація. Людина просто йде по вулиці. Це, знаєте, от мені нагадує от те, коли окупанти прийшли на Україну, і людина просто йде по вулиці, її хлоп і все. Тут і підвали я бачу, тут і обмеження я бачу, тут і страх у людей. Ви знаєте, що робити, куди тікати. Люди, ну, російською отчаяння, можна навіть сказати. Хтось жалкує, що не виїхав. Ось що я ще тут бачу. І а, люди, знаєте, зараз бояться люди слова сказати. Вони не знають, хто перед тобою стоїть. Ворог, друг. Тут навіть я не бачу, що вони дуже добре, дуже свою думку, про яку от народ думає, ось як я бачу, так? Та й не тільки народ, тут взагалі кожний, хто проживає на території Росії, свої думки просто так не випльоскує. Тримає кожний при собі, тому що він не знає, хто проти тебе, хто за тебе, хто проти тебе стоїть, з ким ти розмовляєш, доносчик, друг, брат, кум і сват. Тут якось, ви знаєте, вони дуже налякані і зашугані, можна ось так сказати. Є якась категорія, ось тут мені карти показують, є якась категорія людей, які, звичайно, піднімаються, борються, але таких мало. Ось якось так. Давайте подивимось, чим продовжиться. До чого це все іде? Що з цього всього буде? Чи буде якийсь результат для нас, для України? Ну, заворушки будуть, будуть намагання це все припинити, і їм вдасться це припинити. Стабілізація. Ось ці карти, вони йдуть до того, що ось як почалося на емоціях і потім дії пішли, так все на емоції, верніше не на емоції, а якось тут якісь обіцяночки можуть дати, що люди знову почнуть займатися своїми справами. Тобто, і наскільки я розумію, ось в цьому таро, дадуть якусь заманушечку, а можуть пообіцяти якусь зарплату.
Можуть пообіцяти кілограм цукру, наприклад. Це, це, ну, це жарт. Приблизно, щоб ви розуміли, тут людей підкуплять, щоб їх кожний почав, пішов до себе. Все, товариші, розходітесь, у нас все тут е, схвачено, все під контролем, а ви займайтеся своїми справами. Це не ваших рук діло. Так. Але насправді, насправді, конкретно заспокоїтися ніхто не зможе. Кожний буде боятися своєї тіні. Щоб ви розуміли, тут навіть не буде можливості з кимось щиро побалакати. Якось так. Звичайно, ті, хто хоче владу Путіна скинути, їх мало. Їх мало, або вони бояться свої думки висвітлювати. Тобто я бачу, що через якийсь час це все налагодиться. Да, налагодиться і успокоїться. Ось вам і е, репресії, аре, арешт, е, людей будуть карати, по-чорному будуть карати. Це все буде тихенько, ось десятка мечів, десятка монет. Дуже багато купляться на якісь заманушки. Росія багата країна, вони мають завжди якийсь ресурс. І я, наскільки розумію, все заспокоїться. Когось знищуть, звичайно. Ось, у когось щось відберуть, ось, а когось е, зама, заманять, задурять, е, якісь там, ну от якось так. Якось так. Я не бачу, що тут великий прогрес буде в цій справі. Поки що карти цього не показують. Ось, занадто швидко відбулося, занадто коротко. Цей їхній пригожинський маневр мав би хоча б тиждень протриматися. От тоді би було дуже добре і для наших. Якось так, мої дорогенькі. Не бачу я тут конкретно нічого. Тут, знаєте, ну, поребрик є поребрик. Нічого нового такого. І так, тепер беремо нашого маленького принца і дивимося для нас. Україна цікавить мене більше, а там хоч трава рости до неба, щоб їх видно не було. І так, е, яку пораду дасть? Яку, м, яке майбутнє нам покаже? Чим нас порадує? Давайте нам, нехай нас порадує маленький принц. Що, чим він нас порадує сьогодні? Надія. По-перше, надія є. Це вже добре. Ну, надія вона завжди є. Ось, але це не значить, що боротьба закінчилася. Боротьба продовжується.
Тяжкі часи продовжуються, нестабільність, на жаль, і далі є. Тобто, то густо, то пусто, хоча густо нема, більше пусто. Але е, наразі е, у нас в Україні е, ситуація дуже нестабільна. Ось ця карта теж про це говорить. Хоча надія є на майбутнє, але це залежить завжди від нас усіх. Боротьба надалі продовжується. Ну, ще можна сказати, ви знаєте, проблема в тому, ось що карти показують, головне не стати на ті самі граблі. Ось як. А ми можемо з України зробити рай квітучий. Ось тут у нас імператриця. Я імператрицю, якщо я роблю на Україну якісь розклади, імператриця для мене це завжди Україна. Це завжди затишок, любов, природа, корисні копалини, наші ресурси, наші люди, це наші традиції, це тут все наше прекрасне українське. Ось. Шістка кубків теж говорить про якийсь мир, щастя, злагоду, про хороші позитивні емоції. Проблема в тому, щоб ми знову не стали на ті самі граблі. Тут мається на увазі абсолютно все, починаючи від виборів і починаючи і закінчуючи, наприклад, нашим світоглядом. Світогляд повинен бути направлений на Україну, а не за поребрік чи ще кудись. Дуже важливо, щоб ми е, е, думали більше як українець про Україну, а не як малорос, що нам треба Росію. Тому що вже ходять, я вже зустрічаю блогерів, які натякають, що треба, такі як Арестовичі, як, як Мосійчук, що нам треба більше було говорити, що ми замало говорили з Росією. А, ви знаєте, тим людям трошечки, а, ну, що то у них відбило у них, що то, клепків не хватає, тому що е, всі ми знаємо, хто добре історію хоча б трошечки цікавився історією в свій час, всі знають, що з Росією балакати нічого не дасть. Її треба тільки знищити. Тому ось тут, щоб ми знову не покуси, спокусилися на якісь мирні угоди з Росією. Ніяких мирних угод. Оце і буде е, наша е, пропасть. Якось так. Тобто на ті самі граблі можемо наступити. Щиро вам дякую, мої дорогенькі, за увагу. Е, думаємо разом, е, Відкриваємо очі, цікавимося політикою. Не дарма є такий вираз: якщо ви не цікавитеся політикою, то політика буде цікавитися вами. Тож трошечки напрягаємо свою, свій, свій мозок, трошечки думаємо, цікавимося, спостерігаємо, російською кажуть, сопоставляємо, дивимося логічно, робимо висновки. Ось, тільки так. Ну, в принципі, я сподіваюся, я сподіваюся, що ми цього можемо добитися, що ми цього можемо не просто вибороти, а й знову побудувати шикарну Україну без москальні, без цих рашистів. Ось, ну і, звичайно, внутрішній ворог, про нього теж не треба забувати. Щиро дякую вам за увагу, мої любі. Бережіть себе і разом до перемоги. Мирної вам ночі.